Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. На сьогодні нове чудове надходження – це Toyota Vellfire дві тисячі десятого року випуску за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом два і чотири літра на сто сімдесят кінських сил на автоматичній коробці передач. Є у нас повторюючі на дзеркалах, безключовий доступ на передніх дверках. Так це у нас все виглядає, підстаканники для задніх пасажирів, автоматична коробка, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля вісімдесят дві тисячі кілометрів, помилок ніяких немає. Автомобіль у нас свіжо пригнаний, без першої реєстрації. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та електроскладання дзеркал, електропривід задніх дверок. Салон у нас комбінований, текстиль плюс велюр, підстаканники для задніх пасажирів, мультимедіа для задніх пасажирів, клімат для задніх пасажирів. Там іде така підсвіточка, присутній у нас третій ряд сидінь. Так у нас все працює. Стоїть автомобіль на сімнадцяти легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Є передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Нагадую, загнався він до нас з Японії в цьому році без першої реєстрації і без першого власника в Україні. Абсолютно весь автомобіль в рідній фарбі. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.